Слово приходьте, мабуть, одне із найкрасивіших запрошень у всьому святому письмі. У старому завіті ми читаємо, як Бог благає. Ходіть же і давайте поміркуємо разом. хоч ваші гріхи як багряниця, вони стануть білі, як сніг, хоч вони червоні, як багряниця, стануть як вовна. А в новому завіті записано багато відомих запрошень Ісуса. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Небесне. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Навіть під кінець свого життя Ісус встав і голосно промовив. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, хто вірує в мене, як сказано в писанні, у того серця потечуть ріки води живої. Наш Бог є Богом запрошення, він нікого не змушує і не вимагає, але тепло, щиро запрошує. Мабуть, одне із найглибших запрошень у святому письмі міститься в книзі об'явлення 22 розділ 17 вірш. І дух, і наречена кажуть прийди. І хто чує, нехай каже. Прийди. І хто спраглий, нехай прийде. Хто хоче, нехай бере воду життя даром. Зауважте, це подвійне запрошення. По першому Бог запрошує кожного, хто бажає прийти і даремно набрати води життя. Друга частина запрошення спрямована до тих, хто чує і слухає Божий заклик, заохочуючи їх, запрошувати їх прийти до Христа. У Біблії ми бачимо багато прикладів того, як Бог діє через людей, щоб закликати їх до себе. У старому завіті псалмоспівець каже. О, прийдіть, поклонимося і вклонимося, впадімо на коліна перед Господом, нашим Творцем, бо він наш Бог, а ми люди його пасовиська та вівці Його руки в новому завіті, коли Ісус запросив Пилипа піти за ним, Пилип відповів на заклик і негайно запросив свого друга Нафанаїла зустрітися зі Спасителем. Коли Нафанаїл дізнався, що Ісус був із Назарету, він вигукнув: чи може бути щось добре з Назарету? Замість того, щоб сперечатися, Пилип просто запросив прийди і подивись. Бог має багаті благословення для тих, хто запрошує інших вчитися від Нього. Закликаючи члена церкви взяти участь у здобутті душ, Елен Вайт написала: ви маєте привілей свідчити про Ісуса та відстоювати Його правду, де б ви не були. Ангели прагнуть виконати цю роботу, і вони працюватимуть за допомогою людей, підкорених Христу. Ваше життя може бути чудовою нагородою для святих ангелів працювати над спасінням заблудних десятки тисяч адвентистів сьомого дня по всьому світу відгукуються на заклик стати частиною тотального глобального залучення членів церкви в наступні кілька тижнів. Ви почуєте про них ще більше вас також запрошуємо стати частиною цього великого руху. Саме сьогодні час взяти участь. Саме сьогодні ви можете запросити прийди і подивись